Шановне панство, вітаю вас на своєму каналі. Ось так зараз виглядає мій колишній проект електросамокат. Дещо допрацьовую. Багато своїх плюсів і багато мінусів. От, але це згодом розкажу. Хочу розказати те, що багато хто просив, як організована електрична частина. В моєму випадку в мене два контролери на 500 Вт, 48, 60, 64 вольти. І розповім, як я їх підключив. Хтось, можливо, зробить по-іншому, але це мій спосіб, якщо комусь сподобається, будете використовувати. Контролери дещо доробляв, тобто всередині контролер розбирав, пропаював додатково доріжки, тобто збільшував потужність. Чесно, вони з Китаю йдуть взагалі там ніякі, там дуже мало, дуже мало олова. І щоб вони просто не згоріли в один прекрасний момент. Бачив так само в Ютубі певного автора, пропаяв один і інший, і також доробив, тому що не було передбачено, сам контролер розрахований, але не було передбачено провідка на рекуперацію. В контролері є місце під цей провідочок, підпаявся і зробив рекуперацію для електросамоката. Так, ближче до діла. Що в задньому приводі, що в передньому приводі виходить два провідки. Перший — це силова частина, три фази. Ось вони. Провід використав простий мережевий провід з заземленням. Ось, три фази. Силову частину фази ми підключаємо от по таких кольорах. Провода товсті, їх не спутаєш з ніякими. Далі, слідуючим кабелем, в моєму випадку, виходять датчики хола. Я в себе взяв USB-шний кабель, тому що в USB-шному кабелі йде 4 провідки: чорний, червоний, білий, зелений і в моєму випадку екран. Нам для датчика хола потрібно підключити 5 проводів, які виходять з контролера. Тут була фішка, на якій було зазначено, що це датчики хола. Я її обрізав. І ось Синій з білим, зелений з червоною полосочкою, зелений з жовтою полоскою, червоний з чорною і чорний. Це все я підключив відповідно тим кольорам, які виходили з колеса. Оцей жмут проводів, я їх відділив, щоб вони не заважали. Що вони означають, ви можете поглянути в інтернеті. Мені вони не знадобилися. Що мені далі ще було потрібно з контролера? З контролера виходить товстий червоний і товстий чорний. Зрозуміло, плюс, мінус. Так само на цьому контролері все однаково. Жмут проводів я відділив, вони мені не потрібні. Товстий чорний, товстий чорний, товстий червоний. Я їх з'єдную. В моєму випадку це синій і коричневий. І так само з цієї сторони у мене синій приєднаний до чорного мінус і коричневий до червоного. І далі плюс-мінус від одного контролера, синій, коричневий, плюс-мінус від другого. І ось таким чином з'єдную до штекера XT60. За допомогою цього штекера я підключуся до батареї на 48 вольт. В цьому контролері в мене переднє ведуче колесо. Так само три фази простим мережевим кабелем підключив і USB-шним кабелем, який в мене був від комп'ютера, під'єднав датчики хола. Це зрозуміло. Далі для того, щоб запустився контролер, нам потрібно на нього подати плюс. От є такий провідочок у нас. Я навіть швидше на цьому контролері покажу. Є ось такий провідок. Ще один плюс. Він середній між мережевим, який йде від акумулятора, від батареї. І ще є ось такий червоненький, ще тонший, він йде від курка газу. От, середній червоний, він у вас також буде позначений на контролері. Якщо на нього подати плюс додатково з батареї, вімкнуться контролери.
Так само і ось тут є цей плюсовий от провід. Отакий встановлений в мене курок або ручка газу, як кому зручніше, з вольтметром, і знизу в мене був замок з ключем. Ну, його вистачило буквально на 10 обертів. І потім він почав підклинювати, перестав вмикатися. Замок, серцевину, або кажуть личинку, я викинув. І сюди дуже чудово підходить кнопка діаметром 16 мм. Припаявся до контактів і сюди її всунув. Звідси йде чорний провідок, всередині 5 кольорових жилок. Це все спускається по кермі. Ось, бачимо, ще йде USB-шний дріт, я поясню для чого. І далі від курка газу провід входить і з нього виходить. Так, зараз збільшу. З нього виходить 5 провідків: червоний, чорний, жовтий, зелений і синій. Відповідно, два з них використовуються для того, щоб пропустити плюс або фазу до контролера, щоб його вімкнути, а інші реагують на курок. Так, що, в принципі, ми і зробили. На жовтий провідок, який йде від курка, курок заводський, я приєднав ось такий коричневий провід. Він йде для того, щоб підключитися до батареї, до плюсового проводу. Тобто на цей коричневий провід, який далі переходить в жовтий, йде плюс і йде до ось цієї кнопки. Коли ми її вмикаємо, цей плюс подається на Оцей синій провідок, синій, від провідка по товстому, то в середньому, буду казати так, середньому червоному подається до нашого контролера. До нашого контролера. Тим самим два контролери. Ми кнопку вімкнули, вольтметр засвітився і вмикаються два контролери. Один і другий. Інші проводи, які йдуть, це в нашому випадку зелений, синій і чорний, я продублював. Вони заходять як і в цей контролер. Зелений, чорний і, перепрошую, червоний. Червоний. Зелений, чорний і червоний. З курка газу таким кольором і виходять, і заходять в контролер. Тобто, коли ми будемо натискати на курок, контролер буде розуміти, що потрібно збільшувати напругу подачі на наше колесо. І також в розріз цих проводів, ну, коричневий, фіолетовий і жовтий. Тобто я до цих зеленого, червоного і чорного під'єднав додатково ще ці провода, і вони в мене йдуть до ще цього контролера, тому що курок у нас один, от жовтий, чорний і фіолетовий. І в результаті маємо, вони переходять до цього контролера. Що коли ми будемо натискати на курок, два контролера будуть розуміти, що потрібно вмикати приводи і подавати напругу, струм, там мене в коментарях поправити, це 100%. Після чого колеса починають обертатися. От. Але з іншої сторони на кермі я додав додаткову кнопку, яка вимикає передній привід і вмикає. Тобто по замовчуванню в мене працює задній привід. Коли вімкнули контролери і натискаємо на курок. В даному положенні буде працювати задній привід. Тобто він буде працювати в будь-якому випадку. От. Але є моменти, де потрібно збільшити тягу. В цьому випадку вимикаються обидва контролери кнопкою вимикання. Включаю передній привід. В іншому випадку, як би ви не переключали, контролер не включиться. Вмикаємо кнопку вмикання контролера і працюють два колеса, заднє і переднє. І додаткова нефіксована кнопочка в мене така є. Це рекуперація. В моєму випадку як додаткове гальмо, або якщо їхати з пагорба, додаткова зарядка. Для рекуперації використав два проводи, чорний і білий. Але перед цим в контролері їх правильно підпаяв. Так само в цьому випадку чорний і білий. Вони у мене тут додатково підпаяні і підмикаються в таку одну скрутку. В цій скрутці також є, тому що вона заходиться скруточка кабелем USB-шним, в якому 4 провідки і відповідно екран. І тут додатково, якщо помітите, додатково йде червоний середній провід. О, він роз'єднується на вмикачі, який включає передній привід. От. Значить, червоний звідси сюди, в контролер. Червоний звідси з курка через вмикач потрапляє сюди в контролер. Через вмикач. Задній, ось він, йде напряму. Задній привід працює постійно. Отаким чином я ось це все під'єднав. Для зрозумілості я намалюю схему кольорову і зображу, яким чином я це зробив. Можливо, по схемі буде більш зрозуміліше, тому що я тут в себе розумію, електрики теж, можливо, зрозуміють, а для інших я намалюю схему, щоб було більш доступніше. Отаким чином це все працює. Що ж, наразі вам дякую. Пишіть свої коментарі, задавайте запитання. Постараюся частіше відповідати і показувати, чим займаюся далі, що вдосконалюю, а від чого прийдеться відмовитися. А поки що, бувайте здорові!